Страшна сушка. Протеїн, так і знаю, що буду вже їсти. Ну, в мене така вдача, люблю я поїсти. Мені аж шкода себе. Молочка спрацює, дай Боже. Якби не спорт, я був би дуже товстим. В абсолютно новий стан, за абсолютно новим тілом. Ми продовжуємо з вами роботу і починаємо поступово прибирати молочні продукти. А саме, повністю прибираємо молоко з кави, не в залежності від того, 10, 20, 30 мл прибираємо. Ми трішечки лишаємо з вами ще поки що знежиреного або з дуже низьким відсотком жирності сир. Ось цей, знаєте, зернистий, до прикладу, або ця творожна маса. І насолоджуємося оцим чи не єдиним варіантом до кінця цього тижня, так, і потім ми молочні продукти повністю виключаємо. Якщо ви ще досі за ці 3 дні не почали відчувати ніяких результатів, то молочка спрацює, дай Боже. Тобто шкіра стане кращою, якість тіла одразу зміниться. Якщо є якісь десь прищики, то вони за період сушки точно пройдуть, коли ми приберемо молочку. В більшості своїх, звичайно, випадків, якщо немає якихось інших причин, які стимулюють появу їхню. Ось. Ну і, власне, це такі маленькі, але поступові наші з вами зміни, які надалі будуть, скажімо так, ставати ще більш строгими. Не хвилюйтесь стосовно цих обмежень, я вас прошу, тому що це всього-навсього якихось 7-8 тижнів роботи над собою, а почистити своє харчування до такого рівня, якого я планую собі і вам його почистити, приведе вас в абсолютно новий стан з абсолютно новим тілом. Тому інструкції зрозумілі, дуже прості, дуже, погодьтесь, поступово, нічого до цього такого складного не було. Зараз теж знаю, є кому це складно, незрозуміло, є купа всяких різних в кожного думок. Але якщо ми працюємо, то важливо вміти довіряти тренеру. Один дуже цікавий факт, що стосується сушки і після сушки період. Я завжди вважав, що якби не спорт, я був би дуже товстим. Типу, я так завжди любив їсти, що мені здавалося, що це просто моя природа така. Ну, я люблю. Просто я не міг ніколи пройти ось повз такі різні там протеїнові якісь штучки. Ну, для мене це було все. Що написано протеїн, Так і знаю, що буду вже їсти. І така історія була дуже довгий час. Мені не вдалося, скажімо так, цей стан розпізнати, інший, кращий стан, такий, як в мене зараз, не вдалося розпізнати раніше, коли я готувався до змагань з бодібілдингу, тому що там не сушка, а там страшна сушка. Ось. І виходить, що там є теж перекос, там такі заборони, що ти потім просто, ну, ні про що не можеш думати. І ти просто їсиш все підряд. А дякуючи сушці в онлайн-фітнес-клубі з вами, я зрозумів, що насправді я не люблю їсти. Я просто собі такі сформував стрибки цукру, так розбалансував себе, ну, за багато років. І я впевнений, що в такому розбалансованому стані знаходиться купа людей. Я зараз хожу, чесно кажучи, настільки рівно між продуктами, що мені аж шкода себе раніше. Я був впевнений, що це питання моєї просто такої, скажімо, вдачі. Ну, в мене така вдача, люблю я поїсти. А і так. Насправді, не. Тому такого стану можна досягнути і не так складно, як собі це зараз може уявлятися, коли ходиш між рядами з продуктами. Я пам'ятаю, я все, де що було, якісь батончики, де протеїн, ще ж. Мені всього хотілося, буквально в мене повний рот слюни був. Насправді питання все в тому, що це все з вуглеводами, там скрізь є стрибок цукру, там все. Ти постійно шукаєш, як собі підняти цукор. Тому попереду вас чекає набагато більше, ніж просто схуднути, а прям свобода. В коментарях буду чекати на ваш зворотній зв'язок стосовно ваших думок. Звичайно, хочеться врахувати і, можливо, заспокоїти вас стосовно якихось певних питань, тому не соромтесь задавати їх. Як я сказав, ці 8 тижнів я, незважаючи ні на що, ні на яку статистику, не буду працювати для того, щоб кожен зробив суперкласний результат в трансформації свого тіла і зробив навіть більше, ніж очікує.